Капсули Шуан Хуан Лянь – рослинний антибіотик, 36 капсул від різних вірусів. Показання до застосування: кишкові недуги гострого характеру, бактеріальні та вірусні недуги, грип, ГРВІ, паротит, дизентерія. Капсули Шуан Хуан Лянь, вони ускладнюють або повністю припиняють розмноження і дію понад 16 різновидів бактерій, таких от золотистий стафілокок, пневмокок, стрептокок, збудник стовпчику, дифтерійна паличка, брюшнотифозна паличка, кишкова паличка, синегенна паличка, дизентерійна бацила та інші. Препарат згубно впливає на 8 вірусів. Ось такі віруси: вірус грипу, вірус епідемічного паротиту, аденовіруса ІБА-3, вірус Коксакі, ековірус, вірус простого герпесу. Зараз у світі немає найкращого противірусного засобу, ніж цей препарат. Тому особливо він повинен бути у вашій аптеці вдома. Тому обов'язково заходимо в компанію «Віковий Схід» і придбайте собі, щоб він завжди був у вас поруч. Якщо ви відчуваєте заложеність носу, кашель або ще щось, то, будь ласка, придбайте собі. Ось так виглядає цей препарат. Він дуже файний, рекомендую.